У суботу, 25 січня, в Україні очікується хмарна погода з незначними опадами у вигляді мокрого снігу та дощу в окремих регіонах. Вночі температура коливатиметься від -2 до +4, залежно від регіону, а вдень підвищиться до +2, +9. У більшості областей опадів не передбачається, але на півдні та сході можливі короткочасні дощі та мокрий сніг. У західних регіонах, а також у Києві та північних областях прогнозуються періодичні прояснення. Вночі в Харкові, Луганську та Донецьку буде хмарно з невеликим мокрим снігом. Температура в Харкові коливатиметься від +1 до -1, в Луганську від 0 до +2 градусів, а в Донецьку від +4 до +2. Вдень ситуація залишатиметься схожою: хмарно, місцями мокрий сніг та дощ. У Харкові температура підвищиться до +2, +4, у Луганську та Донецьку до +2, +4 та +5, +7 відповідно. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі вночі хмарно з невеликим дощем та мокрим снігом. Температура варіюватиметься від +4 до +2 в Одесі, від +3 до +1 в інших містах. Вдень також хмарно, без істотних опадів, лише в Запоріжжі можливий невеликий дощ. Температура вдень коливатиметься від +5 до +7 у більшості міст, а в Сімферополі досягне +6, +8. Погода в західних регіонах буде хмарною з періодичними проясненнями. Вночі температура в Луцьку, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді та Тернополі знизиться до +1, -1, в Івано-Франківську до 0, -2 градусів. Опадів не передбачається. Вдень температура підвищиться до +4, +6 градусів у більшості міст, а в Івано-Франківську та Львові очікується +6, +9. У Чернівцях та Ужгороді також без істотних опадів з температурою вдень від +5 до +7. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах вночі буде хмарно без опадів. Температура в Києві та Чернігові коливатиметься від 0 до +2 градусів. У Житомирі та Сумах від +1 до -1. Вдень також хмарно без істотних опадів, температура в Києві підвищиться до +3, +5, а в інших містах до +2, +4 градусів. Ніч у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі буде хмарною, місцями з мокрим снігом та дощем. Температура в цих містах коливатиметься від 0 до +2 градусів, а в Кропивницькому та Дніпрі від +3 до +1. Вдень погода залишатиметься хмарною без істотних опадів. Температура підніметься до +4, +6 у Вінниці та Черкасах, а в інших містах до +5, +7 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!